У дві тисячі двадцять третьому році новини про серію зломів почали поширюватися в Франклін Тауншипі на південному сході Індіани. За повідомленнями ЗМІ, тисячі жителів боялися виходити з дому після того, як дізналися про злодія, який менш ніж за тиждень пограбував понад два десятки автомобілів і будинків. У вівторок, тринадцятого липня того ж року, жінка на ім'я Карла Вілсон прокинулася і заявила, що її прикраси зникли. Спантеличена, вона почала шукати їх по дому, намагаючись згадати, де могла їх залишити. Саме тоді вона помітила, що її вхідні двері були відчинені. Цікаво, то що дивишся просто так, хоча б лайк постав. Перелякана Карла переглянула запис з камер відеоспостереження з минулого вечора і була шокована, побачивши, як якийсь чоловік ходить по її гаражу посеред ночі. На відео можна побачити бородатого чоловіка в худі, яке прикривало його обличчя. Він нишпорив у гаражі Карли Вілсон і взяв балончик W D сорок. За словами потерпілої, спочатку злодій зламав сімейний автомобіль, припаркований зовні, кілька днів тому. Саме там він викрав путь для відкривання гаражних дверей, що дозволило йому проникнути в гараж. Просто натиснувши кнопку, він відкрив гараж. Зламав інший автомобіль Вілсон, який стояв усередині, і викрав гроші, айфон та пару сонцезахисних окулярів. Але навіть цього йому було недостатньо. Чоловік розпилив W D сорок вздовж дверей, щоб вони не скрипіли, а потім підібрав відмичку, щоб проникнути в сам будинок. Камери зафіксували, як він увійшов до оселі. Чоловік прийшов прямо до спальні Карли і побачив, як вона спить перед ним. Незворушний чоловік спокійно походив вітальнею близько хвилини, викрадаючи різні ювелірні вироби, зокрема улюблену діамантову каблучку потерпілої. Усе це відбувалося, поки Карла спала в сусідній кімнаті з відчиненими дверима. Що б ви робили, якби прокинулись від злодія у сусідній кімнаті? На щастя, Карла проспала всю цю подію, і після семи хвилин перебування в її будинку злодій просто вийшов через вхідні двері і більше ніколи не повернувся. Для поліції було очевидно, що цей чоловік досвідчений грабіжник. Було моторошно усвідомлювати, наскільки ретельно він підготувався до пограбування, навіть вживши заходів, щоб двері не скрипіли. Це змусило правоохоронців припустити, що саме він стоїть за всіма десятками зломів, що сталися у цьому районі за останній тиждень. Уявіть, Карла переглянула запис зі своєї камери та побачила, як цей чоловік бродить її будинком із злими намірами. Це було справді жахливо. Усвідомлення того, що він міг нашкодити їй, якби захотів, лише посилювало страх. На щастя, наступного ранку Карла прокинулася неушкодженою та змогла використати відео, щоб попередити сусідів. Хоча злочинці, які здійснюють багато вдалих крадіжок, зазвичай зрештою потрапляють до рук поліції. Цього разу чоловіка так і не вдалося знайти.
вісімнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року чоловік на ім'я Джеф Ді повернувся з роботи о третій сорок п'ять ночі та виявив, що його будинок був розгромлений і пошкоджений невідомим зловмисником. Сподіваючись, що відеозапис може стати доказом, Джеф одразу ж почав документувати завдані збитки, як тільки увійшов всередину, показуючи глядачам руйнування, які залишив після себе зловмисник.
Гаразд, люди, я прийшов з роботи. Сьогодні ранок вісімнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Хтось увірвався до мого будинку і просто почав все трощити. Очевидно, вони спали на моєму дивані, дістали з холодильника Kool-Aid. Я нічого не чіпаю, поки приїде поліція. Не знаю, чи вони знімуть відбитки пальців чи щось таке. Я намагаюся розібратися, вони просто почали все розкидати і ламати. Не схоже, що вони багато вкрали. Ось дрова, які вони використали. Я маю на увазі тут стільки речей, які можна було вкрасти, але все, що вони зробили, це просто нищили меблі.
Під час зйомки стає очевидним, що це не звичайне пограбування. Замість того, щоб забрати цінні речі, зловмисник з'їв їжу Джефа із холодильника, перетворив будинок на хаос і навіть не спробував приховати сліди свого пограбування. На підлозі біля дивана залишилася склянка з Kool-Aid і шматок піци. Від розбитої кераміки до знищених вітражів і зламаних меблів. Той, хто увірвався в будинок, схоже, просто отримував задоволення від хаосу, розкидаючи речі і ламаючи предмети інтер'єру та влаштовуючи справжній безлад. Протягом наступних кількох хвилин запис тримає у такому ж стилі. Джеф продовжує знімати на відео всі пошкодження, завдані його майну, але коли він піднімається нагору і знаходить у свою кімнату, він знаходить щось надзвичайно моторошне.
Там, там хтось спить в моєму ліжку? О ні, я не знаю, хто це.
На кадрах видно, як у ліжку Джефа спить незнайома людина. Шокований таким видовищем, Джеф зробив єдине розумне в цій ситуації. Зачинився в іншій кімнаті і викликав поліцію. Коли поліція прибула на місце та витягла незнайомця з ліжка, вони запитали, чи не перебуває він під впливом наркотиків. Хоча чоловік заперечував це, було очевидно, що він намагався відкрити пляшечки з рецептурними ліками Джефа. Коли його запитали, чому він спав у чужому ліжку, той лише відповів, що не знає, як він там опинився. Одним із найбільш шокуючих моментів було те, що цей чоловік, який самотужки знищив весь будинок, абсолютно спокійно підкорився поліції, навіть не намагаючись чинити опір при надяганні наручників. Ще страшніше було те, що він навіть не міг згадати власне ім'я, що свідчило про майже сто відсотків ймовірність того, що під час злому він перебував під впливом якихось речовин. Пізніше в ході розслідування зловмисника ідентифікували як тридцятидев'ятирічного Стейсі Фостера, мешканця Фрейджер Ботом, Західна Вірджинія. У підсумку його звинуватили в нічному пограбуванні та знищенні майна після його дій у будинку Джефа.
Після пред'явлення звинувачень Стейсі Фостера помістили у західну регіональну в'язницю під заставу п'ятдесят тисяч доларів. Однак публічно не розголошувалося, але рішення щодо цього ухвалили, а також не було розкрито, як саме він опинився в чужому будинку, розгромив його та ліг спати в ліжко незнайомця. У понеділок, двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року, чоловік на ім'я Джек Маккерер і його дівчина Джордан Баркіс повернулися з вечері в ресторані неподалік від їхнього будинку в Чикаго. Вони, як зазвичай, заснули на дивані, дивлячись телевізор. Наступного дня Джордан помітила, що її сумочка зникла, що спричинило сварку між нею та Джеком. Він звинуватив її в тому, що вона могла забути її в ресторані. Щоб розібратися в ситуації та покласти край супереченням, пара переглянула записи камер спостереження за минулу ніч. Перемотавши відео на третю тридцять ранку, вони натрапили на щось справді моторошне. На кадрах видно, як невідомий чоловік стоїть на верхній сходинці їхнього будинку, дивлячись униз на них, поки вони сплять на дивані. Судячи з усього, він безшумно проник у дім через незамкнені вхідні двері, пройшов повз них, піднявся нагору і протягом чотирьох хвилин просто стояв і спостерігав, як вони сплять. Ще моторошніше те, що чоловік рухався настільки повільно і тихо, що навіть дві собаки, які спали біля ніг Джека та Джордан на дивані, не прокинулись. Як тільки пара повідомила про цей інцидент в поліцію, шериф припустив, що цей чоловік, ймовірно, є відповідальним за інші крадіжки в цьому районі, що сталися за кілька днів до цього зламу. У дні після інциденту деякі місцеві жителі навіть викладали у Фейсбук фотографії зловмисника, який спокійно катався темними провулками на велосипеді та намагався проникнути у будинки. Переглянувши записи дверних дзвінків і камер, стало очевидно, що цей чоловік шукав спосіб потрапити до будь-якого будинку. Дивно, що той, хто зміг так тихо пробратися в оселю, не розбудивши ні господарів, ні їхніх собак, вирішив піти лише з жіночою сумочкою. Проте, на щастя, йому навіть на думку не спало завдати шкоди господарям. В інтерв'ю для ві джі ен ті ві Джордан сказала, що їй хочеться вірити, що чоловік просто дивився телевізор, а не спостерігав за ними, поки вони спали, але це неможливо підтвердити. Після інциденту пара була дуже налякана. Незважаючи на їхні зусилля попередити сусідів і розпочати полювання на зловмисника, підозрюваного так і не вдалося знайти. Флашинг, Квінс, вважається його мешканцями досить безпечним місцем для життя. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році кадри з інциденту в будинку на тридцять третій авеню неподалік Юніон-стріт стали вірусними та сильно стривожили жителів району. Одного пізнього листопадового вечора того року камери безпеки зафіксували, як чоловік із рюкзаком у чорній кепці із записом Diamond спокійно підходить до вхідних дверей чотирикімнатного будинку. Проникнувши через незачинені задні двері, зловмисник почав крастися до будинку на пальцях, намагаючись залишатися непоміченим. Через кілька хвилин він несподівано опустився на руки і коліна та почав повзти по підлозі, тримаючи в руках предмет, схожий на ніж.
Найстрашніше те, що господарі в цей момент спали в тому ж самому приміщенні, поки грабіжник повзав по підлозі і поцупив мобільний телефон із комода. Хоча відео, опубліковане поліцією, закінчувалося на тому, подальші дії були ще більш напруженими. Власник будинку розповів, що буквально через кілька секунд його розбудив звук, з яким незнайомець повзав по підлозі. Побачивши, що господар почав підводитися з ліжка, зловмисник одразу ж схопився на ноги і кинувся навтьоки. На щастя, ніхто не постраждав. Під час розслідування поліція описала підозрюваного як чоловіка ростом сто вісімдесят вісім сантиметрів і вагою близько дев'яноста кілограмів. Але, незважаючи на наявність викривальних відеозаписів, правоохоронцям так і не вдалося його знайти. Наймоторошніше те, що неможливо дізнатися, для чого саме він узяв з собою ніж. Особливо зважаючи на те, що окрім двох дорослих в кімнаті, у будинку на момент злочину також перебувало троє дітей. Після цього випадку власники будинку засвоїли урок і більше ніколи не залишали задні двері незачиненими. Щодо зловмисника, що сталося з ним далі, залишається загадкою. Напередодні Дня подяки у дві тисячі двадцятому році Джої Арчер, його дружина Бет і їхні маленькі доньки спокійно спали в своєму будинку у місті Пів, штат Вашингтон, коли раптом їх розбудив різкий і наполегливий дзвінок у двері о шостій ранку. Джої одразу ж підскочив і побіг до вхідних дверей, думаючи, що це міг бути сусід, який потребує допомоги. Поки її чоловік поспішав зустрітися незнайомця, Бет перевірила камери безпеки і з жахом помітила, що її автомобіль більше не стоїть на під'їзній доріжці. До її жаху на екрані також з'явився бородатий чоловік, якого вона не впізнала, що намагався зламати машину Джої лопатою. Шокований тим, що побачив біля дверей, Джої вирішив не вступати в конфлікт і явно небезпечним зловмисником і одразу ж викликав поліцію. В цей час він безпорадно спостерігав, як чоловік продовжує громити його машину. Поки це відбувалося, Бет кинулася до дитячої кімнати, щоб попередити дочок про загрозу. Вона сказала їм негайно вистрибнути у вікно і бігти до сімейного сараю та сховатися там, доки вони вирішать, що робити далі. Коли дівчата були вже в безпечному місці, Джої помітив, що незнайомець більше не цікавився автомобілем. Тепер він використав лопату, щоб зламати їхні вхідні двері. Усвідомлюючи, що його сім'я в серйозній небезпеці, Джої діяв блискавично. Коли зловмисник вибив скло у двері, господар вирвав в нього лопату в останній момент і вдвічі вдарив його по голові, після чого вигнав на подвір'я і затримав, чекаючи прибуття поліції. Щоб зрозуміти, як саме зловмисник потрапив у їхню квартиру, подружжя Арчерів ще раз переглянуло запис відеокамер і взялося аналізувати все, що сталося.
Перевіривши всі предмети, що знаходились в кімнаті, зловмисник переходить до іншої частини квартири, не звертаючи уваги на дитину, що спить у ліжечку. Хоча з першого погляду здається, що він не мав наміру завдати шкоди малечі, сама присутність такого порушника на території житла є надзвичайно лякаючою. Чоловік безсоромно поривається зібрати будь-які цінні речі в квартирі, шукаючи все, що можна вкрасти. Камери фіксують його рухи по квартирі, включаючи момент, коли він відкриє двері інших кімнат і перевіряє меблі. Все це відбувалося, поки в іншій кімнаті спокійно спить мале дитя.
Цей момент, хоча не викликає безпосередньої загрози для дитини, демонструє моторошну сторону людської поведінки, коли чужа особа проникає в приватний простір, порушуючи безпеку родини. Невідомо, що саме він шукав і чи знайшов щось корисне для себе, але такі вторгнення завжди залишають за собою відчуття тривоги і страху.
Після того, як зловмисник залишає квартиру, власники квартири дізнаються про інцидент, переглядаючи записи з камер. Це нагадування про важливість захисту приватної власності та безпеки в домі, навіть коли йдеться про найменших членів родини.
Ставте лайки і пишіть коменти, бо ви замахали дивитися, а ніфіга не ставите. Оператора няйняв, людям гроші плачу, а ви не ставите ті лайки. Скоро підозрюваний злякався через звук, коли тридцятидвохрічний батько дитини ходив по вітальні, але замість того, щоб закінчити ніч, чоловік проник в іншу квартиру і в іншому поверсі того ж будинку, яка належала двадцятивосьмирічній жінці. Цього разу спроба крадіжки була успішною, і він втік з ювелірними виробами, велосипедом і рюкзаком. А згодом з'ясувалося, що чоловік потрапив в обидві квартири через незачинені вікна аварійного виходу.
Хоча обличчя чоловіка добре видно на записах з камер, і поліція Нью-Йорка випустила оголошення через Crime Stoppers, після того, як чоловік покинув район, його більше ніхто не бачив.
Можливо, він продовжив красти в інших будинках цього району, але, ймовірно, ми ніколи цього не дізнаємось.